Роздають безкоштовно їжу безпритульним, бачите?
Я йому дав
Ну, там написано 0 доларів.
Оце дав.
Да?
Двадцятку дав.
Віталіку не подобається, що я його багато знімаю, того я буду його знімати ще більше.
Ага.
Посміхайся.
Nice.
Тапітошка, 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 мамін. Уй, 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 ти куди пішов? Уй, ти куди пішов? Ти що, сам ходиш уже? А чого ти боком ходиш? Уй! Як повзаєш, так і ходиш, так? Все, вже стомився. Коротше, побачила в Тіктоці, значить, рецепт домашній карбонат, як робити. Ось я зробила, ми вже повернулися додому, він у мене ну, охолов, і я хочу спробувати. Значить, якщо зараз буде смачний, я розповім рецепт. Це як, ну, ковбаска така. Я її боялася пересолити, тому вона така нейтральна. Ну, знаєте, можна було б ще трошки більше зробити. А взагалі, на, спробуй. Як ковбаса, вкусна, реально смачна. Так ти, да, так ти знаєш, що це з чого ти зробив, що воно реально смачне.
Як буженіна з магазину.
Коротше, слухайте рецепт. Значить, берете м'ясо. Я взяла свинину. Натираєте її сіллю в харчову плівку добре-добре заматуєте, на 3 дні відправляєте в холодильник і забувайте про неї. Потім достаєте. Я обтерла різними спеціями, там smoked паприка, коротше, якісь чесночі, ну, в общем, кучу-кучу всього. І ставите в духовку на 70 градусів на 3,5 години. І все, домашня ковбаса. Ну така, знаєш, на олів'є її можна, скажи. Виключай. Дивись на маму. Сонь, дивись на маму. Так, сьогодні настав той самий день, коли я буду готувати сінабончики, які ми придбали раніше. Значить, нам потрібно дечко з пергаментом. І відкриваємо наші сінабончики. Ось. Оп! Хо-хо-хо! Поліз сінабончик. Так, тут якось треба відкрити.
І. Ага. Зробимо це так. Опа. Так. Значить, тут у нас є ось соус на дні банки. І 4 сінабон. Ой, ні, 5. Не понімаю нічого. Так що, я думаю, мені це простительно. Все ж таки 5 їх. 5 штук. Зараз ми так от гарнесенько викладемо. І в самому кінці, вже коли вони приготуються, їх треба буде намастити цим. О, якось це так, коротше, мало відкриватися зараз. Спробую, тому що у всіх блогерів воно відкривається по-людськи. Це в мене, понімаєте, не по-людськи. Чи тут треба за щось вхопитися? Господі. Ну, кульома. Не можу я. Не можу я нічого зробити. Тут так і намальовано, що воно має якось отак відкриватися, але у мене воно ніфіга. <gasps> Блін, зараз поріжуся і все. Типа так, что ли? Хорошо, а дальше? <laughs> А дальше? Ну, це важко. Коли... Йо-моє. Типа отак, поняли? О, отак це все мало якби відкритися, коротше, по-людськи. І от соус. В кінці, коли вони приготуються, намастити треба соусом. Ось такі гарнюські. Коротше, хотіла вам показати просто, наскільки в нас крутий ЖК. Значить, ось це на вулиці в нас є барбекюшниця, столи, мільйон столів, там можна користуватися, коли хочеш. І приходити, їсти, робити тут, смажити шашлички. І ось що мені подобається. Це така штука, називається Common Room. Ти бронюєш цю кімнату. Там є от настольний футбол, стіл, крісла. Коротше, є більярд.
І є кухня зі столами також. Дивіться, от кухня повноцінна, тобто можна сюди запросити гостей, якщо ти проживаєш в цьому ЖК. Не треба тобі прибиратися вдома, не треба там наводити лад. Закупився, пішов от сюди, посмажив шашлички, прийшов в цю common room, потусувалися, включив на телевізорі музику, сходили в туалет, все. І гості пішли, ти тут собі поприбирав і все. Бронюєш, на який тобі потрібно час, це настільки зручно, я в шоці. Так, вперше в житті смажу гриби під назвою енокі. У мене не було, коротше, всяких соусів, накліпала то, що змогла, з водою, з лимонним соком, з чесником, якийсь шматочок соєвого. Ну, коротше, подивимося, що вийде. Отако їх залила. Не знаю. Знаєте, на око. Навіть в Ютубі треба було то подивитися, хоча б хоч один відеоролик, як їх готувати. Сподіваюся, що вийде щось смачненьке. Отакі це гриби енокі. Енокі називаються. Тут треба було відрізати, коротше, ну, корневище. І ось смажу. А, ще додала кокосового масла трошки. Добрий раночок. Ми сьогодні всією сім'єю. О, Соня, ти підходиш під цю шапку. Ой, господи, під чашку цю, в тебе шапка з нею <clears throat> разом так одного кольору. Коротше, ми сьогодні біжимо на Medical Exam. Це нам треба здати по прильоту, там дається 90 днів. І це коштує <laughs> 180 доларів на одну людину, не так дешево. Коротше, біжимо на цей medical exam. Ми приїхали вже на нашу зупинку. <laughs> Знаєте, така різниця. О, дивись, як пострижений газон. Дивись, оце ж їх заставляють стригти газон, якщо газон більше, ніж 8 інч, коротше, цих, то приїжджає чувак, який сам стриже газон, але потім тобі виставляють штраф і рахунок за це. Коротше, приїхали ось на медичне обстеження в якесь село, Віталій каже. Ну, це, в принципі, тут якби всі люди живуть, у кожного є своя машина, і вони їздять у центр, коли треба. Да, тут дуже все охайно. Бачите, всі газони вистрижені, вичищені. Ось з тої сторони будиночки, ось з цієї сторони будиночки. Коротше, йдемо, нам ще хвилин 10 іти. А мені вже пишуть з лікарні: де ви, де ви, де ви. Ми вже вон чекаємо в черзі. Коротше, подивіться, тут магазин і які тут класні іграшки, якісь колекційні, новорічні. От.
Печеньки или пицца?
Де?
Вот это у него Печеньки.
Це печиво.
У него печеньки или пицца, я спросила.
Печиво, печиво.
А.
О, дивись, ще є.
I said you're delightful.
Oh, I know. What a pain in the ass.
О, черепаха.
Але вони дуже дорогі, бачите, по 21, по 22, точніше, от по 18 доларів одна штучка. Ну, вони прям такі шикарні, звісно, дуже гарні.
Боже, дивись, Гринч.
Так, це не Грінч, це інший герой, я не пам'ятаю. І от тут всякі новорічні ці теж подаруночки. Соня. Ми вже вдома. <laughs> Я хотіла розповісти вам трошки про Medical Exam. Я не знаю, зрозуміло, що складати враження про всю канадську медицину після цього Medical Exam не потрібно, тому що це, я сподіваюся, що одноразовий такий випадок, але так, я, ну, чула про медицину в Канаді, в принципі, і розумію, що очікувати чогось тут класного і глобального не потрібно. Коротше, ще раз повторюсь, Medical Exam – це обов'язкове медичне обстеження, яке ти маєш пройти протягом 90 днів після прибуття, інакше тебе просто депортують. А значить, це проводять лише ліцензійовані спеціальні лікарні. Ми приїхали в цю лікарню. На лікарню це зовсім не похоже, чесно, тому що ви бачили, це був якийсь магазин, і з цього магазину, типу, був вхід. Там всього декілька кабінетів, 4 або 5. Ми підійшли на рецепцію, нас зустріли дівчата, які говорили українською мовою, вони попросили заповнити документи, забрали в нас наші паспорти і work permit, це дозвіл на роботу. І сказали, що нас покличуть. У нас був запис на 12:00, на 12:15, на 12:30 і на 12:45 на чотирьох людей. Щоб ви розуміли, лікар нас прийняв і побачив десь о 13:20. Всіх чотирьох. Коротше, нас покликали десь в 13:00 у кабінет, попросили оплатити 120, я там помилилася, сказала 180, 120, якщо є work permit, то 120 знижка, типу, йде. Нас попросили оплатити 120 за кожну людину доларів. Потім нам принесла ця дівчинка-українка чеки і паспорти, і в кожен в паспорт був вкладений документ. Вона їх поклала на стіл, там, де, типу, лікар має сидіти. Ми вже сиділи в кабінеті, я вам відео вставила там. І каже, типу, чекайте лікаря. Окей.
Коротше, ми оцей дочекалися лікаря, прийшов лікар, просто взяв ці документи, каже, типа, Анастасія, це ви, угу, Віталій, це ви, Софія, це ви. Все добре, до побачення, от ваші документи, ідіть, робіть X-ray, типа рентген, і blood test, кров, коротше, здати. Я така дивлюся, тобто ми час 20, навіть більше, чекали просто <laughs> на те, щоб він подивився на нас і сказав. І зараз прийшли нам документи на почту Льовині, Соніни ще не прийшли. І він там сам все, що захотів, повідмічав. Він написав, який зріст у Льови, вага, написав, типу, скарги на слух немає, на зріння скарги немає, горло не червоне, коротше, все це сам написав, він дитину навіть не дивився, нас він теж не дивився, він навіть не спитав, чи є в нас якісь хронічні захворювання. <laughs> Я, коротше, в шоці. Я розумію, звичайно, що їм якби важливіше більше X-ray, оцей, що там нема туберкульозу, і blood test, щоб там не було сіфіліса, гепатита, ну там, коротше, ВІЧ і так далі. Але я в шоці, ну хоча б для приліччя, блін, спитав би, чи страждаємо ми на якісь, може, в мене цукровий діабет, може, я вагітна, може, мені не можна цей X-ray робити. Ну, коротше. За це я заплатила, за кожну людину ми заплатили по 120 доларів. Я в шоці, в шоці. Ось таке <clears throat> враження не дуже чесно.